Переходимо до восьмої сходинки. Упродовж усього свого дорослого життя, хоча їй доводилося терпіти негаразди, хвороби та особисті нападки, пані Блаватська непохитно втілювала восьму сходинку золотих сходів під назвою «Вірність обов'язку перед вчителем». Стосунки вчитель-учень є важливими, оскільки вони несуть зобов'язання обом сторонам. Це стосується як світської, так і духовної сфери. Коли Олена Петрівна була молодою жінкою, зв'язок, який на все життя встановила вона зі своїми духовними вчителями, був побудований на довірі, впевненості та повазі. Визнаючи, що слово «вчитель» відкрите для різних тлумачень, давайте спочатку розглянемо його в звичайному розумінні цього слова. У своєму коментарі до «Золотих сходів» Джон Альджео вказує на ієрархічний характер цих відносин. Учитель і учень знаходяться на різних рівнях щодо знань, які їх об'єднують. Альджео також зазначає, що якщо сьогодні ми учні, то завтра ми можемо бути вчителями, навіть тому, хто навчає нас зараз, але, можливо, в іншій галузі знань. Теософія вчить, що ми еволюціонуємо протягом багатьох життів. Філософ-трансценденталіст Ральф Волдо Емерсон використав метафору сходів, щоб зобразити цей процес. Ми прокидаємось і опиняємось на сходах. Під нами є сходи, якими ми ніби піднялися. Над нами є багато сходів, які ведуть угору і ховаються з поля зору.
Ми бачимо цю відданість своєму вчителю в житті Людвіга ван Бетховена, який молодим чоловіком поїхав до Відня, щоб навчатися у Йозефа Гайдна. Бетховен уже зарекомендував себе як віртуозний піаніст, але тепер хотів відточити свою майстерність як композитор. Гайдн був плідним композитором симфоній, концертів, струнних квартетів та інших музичних жанрів. Згідно з книгою Яна Керса, після смерті Моцарта Гайдн зайняв місце як найвпливовіший і найсучасніший з усіх композиторів. Він погодився наставляти Бетховена тричі на тиждень, що було надзвичайно корисним для музичного зростання Бетховена. Але, як зазначає Льюіс Локвуд у своїй книзі «Бетховен. Музика та життя», їхні особистісні стосунки, здається, не були легкими. Напруга виникла через різні погляди поколінь та політичні відмінності. Через рік вони розійшлися. Неприємні почуття з обох сторін виникли через вроджені художні відмінності, додає Локвуд. Незважаючи на це, Кейрс стверджує, що з музичної точки зору немає сумніву, що Бетховен шанував Гайдна як майстра найвищого рівня. Насправді, за кілька тижнів до смерті Бетховена друг подарував йому літографію маленького будинку, де народився Гайдн. Кейрс каже, що йому залишалося жити ще лише декілька тижнів. І тоді Бетховен зробив останній символічний жест і обрамив витвір мистецтва, таким чином піднявшись над особистими розбіжностями та продемонструвавши віддане почуття обов'язку перед своїм вчителем. Дослідникам езотеричної літератури відоме прислів'я: коли учень буде готовий, з'явиться вчитель. Ця шанована сентенція повторювалася так часто, що з часом перетворилася на кліше, звичну фразу, яка не здатна надихнути на критичне мислення та яку зазвичай приймають або відкидають за чисту монету.
Визнаючи, що людська природа має схильність до самообману, можна задатися питанням, скільки є учнів, які залишаються задоволеними в очікуванні вчителя, але роблять дуже мало, щоб підготуватися до цих стосунків. Ми можемо легко зрозуміти, скільки потрібно прикласти зусиль і навчання, щоб стати компетентним учителем. Але що щодо учня, задає питання Девід Брюс. Яка його відповідальність? Хіба від учня не вимагається якась підготовка? Чи можете ви вивчати обчислення, не вивчивши спочатку геометрію? Займатися алгеброю, не опанувавши початкову арифметику? Принаймні, хіба учень не зобов'язаний розвивати відкритий розум, вільний від упереджених ідей забобонів, а також розум, вільний від відволікання? Насправді, стосунки вчителя й учня – це стосунки віддавання й отримання, підготовка яких потрібна з обох сторін. Отже, якщо в наведеній вище сентенції є якась правда, то, ймовірно, вона мало пов'язана з очікуванням, але значною мірою вона пов'язана з діяльністю робити все можливе, щоб привести себе в стан готовності та сприйнятливості. Що стосується вчителів, то протягом нашого життя ми можемо мати багато вчителів, і кожен з них зробить певний внесок у наш загальний ріст і розвиток. Деякі виконують роль гідів, як у випадку вчителя музики, який знайомить учнів з музикою різних стилів і епох. Інші працюють як тренери, допомагаючи студентам навчитися спеціальним навичкам, таким як боротьба, стрільба з лука або гра на музичному інструменті. Багато з них служать торговцями інформацією, яку вони чітко і організовано передають тим, хто може за це заплатити. У всіх цих випадках вчитель відіграє важливу роль, оскільки, як зазначив грецький філософ Плутарх, природні здібності без навчання сліпі. Однак навчання полягає не лише в накопиченні навичок і фактів.
Плутарх також сказав: розум – це не посудина, яка вимагає наповнення. У подібному ключі французький філософ Монтень нарікав: ми працюємо лише для того, щоб заповнити свою пам'ять, а розуміння та совість залишаємо порожніми. Халіл Джебран стверджує: жодна людина не може відкрити вам нічого, крім того, що вже лежить напівсонним у світанку вашого знання, таким чином повторюючи Платона. Щодо вчителів із традиції мудрості, то одні служать провідниками, інші – наставниками, треті – продавцями окультних знань. Усе це добре, але, мабуть, найціннішим наставником є той, хто прожив життя, а отже, є справжнім взірцем мудрості.